Одним із обов'язків відділу є спостереження за демографічною ситуацією в Коростені. Статистичні дані останніх років говорять, що народжуваність в нашому місті зростає. Не дивлячись на те, що немовлят на світ з'являється більше, але, на жаль, поріг приросту ми не перетнули. Кількість померлих перевищує кількість народжених. Така тенденція спостерігається не тільки в Коростені, а й по всій Україні.
Міський відділ зареєстрував 804 народження, 940 смертей, 583 шлюби і 97 розірвань шлюбів. Хотілося б порівняти і дати оцінку цим демографічним показникам, як співставити їх з попереднім роком, наприклад. У 2010 році було зареєстровано міським відділом 740 народжень. Отже, ми маємо позитив. В цьому році більше народилося діток, ніж у минулому. Так само хочу сказати, що стосовно смертей, що приблизно тримається 2 роки поспіль одна й та сама цифра. В минулому році було 941, у цьому 940 смертей.
У 2011 році зареєстровано 132 дитини, які народилися у неповних сім'ях, а це одинокі матері. Міський відділ державної реєстрації актів цивільного стану веде облік і щодо всиновлених немовлят. За минулий рік їх кількість склала 6 новонароджених. Як наголосила Галина Жиліна, з кожним роком спостерігається позитивна тенденція щодо укладання шлюбів.
Дуже раді втішаємося тим, що зареєстрували 583 шлюби, зважаючи на те, що в минулому році, верніше, в 2010 році 481 всього лишень був. Тобто більше ніж на 100 шлюбів виросла кількість у 2011 році. Багато реєструємо шлюбів, у тому числі до нас приїздять із інших регіонів, бажаючи одружитися. Перш за все, звичайно, це Коростенський район, однак ми реєструємо і Мільчинського району, наречених Лугинського району, Овруцького району. Радо до нас їдуть, зважаючи на те, що ми маємо гарні умови для реєстрації. У нас прекрасний зал, приміщення. І до нас також звертаються іноземці для реєстрації шлюбів. І я хотіла би сказати вам, що не тільки ближнього зарубіжжя, а і дальнього. От 23 шлюби з іноземцями в 2011 році було зареєстровано. І з далекого зарубіжжя у нас були громадяни Іраку, Нідерландів, Італії, Туреччини, Польщі, Чехії. Тобто ми маємо таку честь вітати на Коростенщині, у місті Коростені представників іноземних держав. І, бачите, нерідко.
Начальник міського відділу державної реєстрації актів цивільного стану нагадала і про змінений графік прийому громадян. Він затверджений Головним управлінням юстиції в Житомирській області та є однотипним для усіх відділів. Нагадаємо, на сьогодні відділ не проводить прийом громадян цілий день. Для цього виділені спеціальні дні та години.
Отже, я ще раз попросила би всіх громадян міста з розумінням поставитися до графіку нашого прийому. Все-таки вівторок, середу, четвер, п'ятницю і суботу 5 днів ми ведемо прийом громадян. По можливості, звичайно, ми приймаємо і в неприйомні години, якщо це якась термінова нагальна потреба. Однак для тих громадян, які проводять захоронення у понеділок, велике прохання, ми не працюємо. Обов'язково у вівторок зверніться протягом дня до нас для реєстрації актів цивільного стану.
За підсумками своєї роботи міський відділ державної реєстрації актів цивільного стану Коростенського міськрайонного управління юстиції зайняв перше місце в області, залишивши позаду Бердичів та Житомир. Також начальника міського відділу реєстрації актів цивільного стану Галину Жиліну було відзначено почесною грамотою Міністерства юстиції України, з чим ми її вітаємо.